Напередодні 1 жовтня президент України Володимир Зеленський анонсував загальнонаціональну хвилину мовчання, аби українці вшанували подвиг полеглих за свободу та незалежність України. Міський голова Кременчука Віталій Малецький підтримав цю ініціативу та закликав кожного містянина віддати належну шану загиблим. Де б ви не були, що б не робили, кожного ранку о 9 годині зупиніться на хвилину, згадайте людей, завдяки героїчній самопожертві яких ми можемо жити, навчатися та працювати, йдеться у повідомленні. Сьогодні на перехресті вулиць Університетська та Перемоги, а також Свободи та Перемоги, за кілька хвилин до 9 години патрульні поліцейські зупинили рух транспорту. Кременчуцькі водії та перехожі свідомо поставились до вшанування пам'яті загиблих воїнів, зупинившись на хвилину.
Сьогодні о 9 годині ранку в рамках всеукраїнської хвилини мовчання був зупинений рух транспортних засобів на перехресті вулиці Університетської та вулиці Перемоги рівно на одну хвилину.
На хвилину центральна частина міста завмерла. Разом з нею автівки та пішоходи. Кременчужани згадують українських захисників, які загинули через напад ворожої армії. Згадують тих, хто міг би ще жити, якби окупант не почав цю війну. Дмитро Цирюльник, Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.